Бій за Дніпро. Жителі села Антонівка на Херсонщині вимагають забрати у власників ділянки на березі річки, щоб відкрити доступи до води. Про те, що берег перейшов у приватну власність, антонівці дізналися, коли почалося будівництво, і з'ясували. Депутати селищної ради роздали узбережжя під приватні ділянки ще 3 роки тому. Олена Ваніна розлогіше.
Під стіни селищної ради жителі Антонівки прийшли, аби звільнити берег Дніпра від забудов. У сесійній залі активісти вимагають відкликати дозволи на виділення ділянок на березі. Депутати кажуть, це зробили попередники, тому, мовляв, зарадити нічим не можуть.
А чому не можете? Я не хочу сесія не йде. Не можемо. А чого ми не можемо?
Голова земельної комісії пояснює, депутати минулого скликання давали не дозволи, а погодження на збір документації і розробку проекту. І його затвердили усі контролюючі органи у самому Херсоні.
Все разрешения дает город, то бишь архитектура, земельные ресурсы, экология и так далее. Если какая-то из этих служб напишет свои замечания, то, естественно, мы тут же это отменим. На сегодняшний день безосновательно отменять решения, принятые в 2010 году, мы просто не имеем права по закону.
Те, що скоро доступ до річки стане закритим, депутатів, що теж живуть у селищі, не хвилює, переконані активісти.
Це рішення про видачу цих земельних ділянок прийнято в 2010 році рішенням нашої Антонівської селищної ради. Значить, відмінити це протизаконне рішення може тільки наші депутати на своїй сесії, про що вони відмовляються.
Доки тривають суперечки, на березі триває будівництво. Що буде тут, передбачити важко. Берег намитий, дерева вирубані, у річкове дно вже забиті сваї. І ось новий фундамент просто у воді. Земельні наділи на самісінькому березі отримали 6 мешканців Херсона. За видачу ділянок у природоохоронній зоні Дніпровська екологічна прокуратура відкрила провадження за заявою селян. Улітку, щоправда, таке саме закрили, бо не виявили злочину. Хоча визнають, порушення є.
Це рішення органу місцевого самоврядування не відповідало вимогам земельного та водного законодавства. У зв'язку з тим, що проект землеустрою про відведення даних шести земельних ділянок громадянам не був погоджений управлінням Держземагентства в місті Херсоні, яке надав негативний висновок по даній технічній документації.
Поки триває слідство, переконують у прокуратурі, жодна з 6 конфліктних ділянок не буде приватизована. Щоправда, селяни поки що більше вірять власним очам. На березі будівництво не зупиняється. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+,1.